Вітаю всіх! Я хочу сьогодні в річниці зробити таке відео. Україна могла уникнути війни повномасштабної. Україна могла уникнути війни повномасштабної. Україна могла уникнути війни повномасштабної. Верховна жриця, так, могла. Ви уявляєте? Вона могла. По Верховній жриці це дії такі дуже розумні. Вона могла їх уникнути. Вона могла уникнути цю війни. Домовитись. Зробити певні домовленості, які б мали місце. Угу. Я б сказала, мабуть, ну, я подивлюсь, розібратись. Могла. Вона могла не допустити повномасштабну війну. Розібратись з втраченими територіями на три букви. Для початку. Ось мова тут про це. Добре. Тепер питання. Якби Зеленський вирішив питання з Донбасом, як тільки став президентом, чітко вирішив питання кордони Донецької, Луганської області, вирішив би з ними питання. Війна б повномасштабна все одно б була. Давайте так спитаю. Двійка жезлів. Так, двійка жезлів. А ось тут починається найцікавіше. Двойственна ситуація, невизначеність. Тобто, у нас був шанс. Дійсно був шанс. Якби розібралися з цими двома областями коректно, конкретно, знайшли шляхи реальні для обох сторін, був би шанс з цим вирішити. Справа в тому, що ось думав, застосування цього думалось, як? А так як це все відбувалось, вибачте, руки у нього були розв'язані. Раптове рішення швидко. Це рішення про сам наступ прийняли швидко. Цим імператором нашим, сусіднім. Це було швидко. Воно готово, воно тягнулось, його могло не бути. Рішення прийнято було. Розумієте? Ось. Ось там і сидить весь корінь проблеми все-таки в тому, що дали доступ до Донбасу, потім з ним нічого не вирішували, мурижили, і звідти все йде. Тому йде і ненависть, і злість. Зрозумійте ви це. І розподілити зараз Донецьку область між іншими областями, прибрати як адмінодиницю, це буде найкраще, мабуть, що можна зробити, і зняти оце весь негатив, і все. Оце буде добре. А потім, на тему території, якщо вони повертаються, потім вирішувати назву, можемо назву змінити, все що завгодно, щоб краще стало, щоб прибрати цей весь негатив. Ось так.